Влітку атакують і комарі, і кліщі, і бомки. Та найбільш небезпечними для людей зараз є змії. Натрапити на рептилій можна і в лісі, і в чагарниках, і навіть в місті.
Якщо людина йде по м'якому ґрунту або, скажімо, мох, опале листя, тоді вона може ненароком наблизитися до змії. Також змію можна застати зненацька, коли вона десь вигрівається. І змія вкусить лише тоді, коли вона чується в небезпеці, коли її загнали в глухий кут, вона не має куди відступати, а коли, або коли її просто доторкнули, наступили чи схопили рукою.
Найдужче змії облюбували собі Карпати. Тут безліч затишних для зміїного кубла місць. Чорничники, береги озер, незаймані й дикі ліси. Поміж цього всього плазуну найлегше залишатись непоміченим. Пані Марія щодня ходить попри верховинські хащі. Та за ноги не боїться, каже, змій цього року ще не бачила.
Я їх не бачу. Що ж так Бог дав, що десь вони пропали, що ми не бачимо їх.
Натомість саме в Карпатах мешкає єдина в Україні отруйна змія – гадюка. Впізнати її можна за темною ромбоподібною смугою на спині. Покидає сховки гадюка якраз на початку літа, а якщо вже натрапила на вашу ногу, головне не панікувати, розповідає головний токсиколог області.
То людина повинна розуміти, що укус сірої європейської гадюки, яка є зараз в європейській частині України, вона не є смертельно отруйна. Не панікувати. Перший момент. Другий момент. Не можна накладати жгут, не можна робити розрізи, не м-, і недоцільно вже прикладати холод. Ефекту від того не буде.
Відтак постарайтесь якомога швидше відірвати змію від шкіри. Потім спробуйте відсмоктати отруту і мерщій викликайте швидку допомогу. Христина Шевченко, Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.